Українці відзначають День охорони навколишнього середовища. Чи помічаєте якісь проблеми у довкіллі та як варто захищати нашу планету?
І як варто захищати нашу планету? Ну, можливо, зробити більше самокатів, велосипедів, щоб не нашкоджувати екології, транспортом і
Зимою були дуже великі проблеми, тому що тут в Едельвейсі постійно горіла чорний дим. Оце я бачила. Це справді так. Дякую.
А як варто захищати нашу планету?
Е, просто штрафувати таких підприємців. Я думаю, напевно, що їх треба штрафувати, тому що тут дитсадочок, а тут у нас горить, ви бачили б зимою, тут чорне. Ну як можна так? І тут діти ж ходять.
Можливо, трохи більше доклали б зусиль стосовно того, щоб прибирали. Докладаю зусиль, це банально те, що викидаю мусор, все.
В першу чергу людям відноситися по-людськи, по-людськи. Не смітити, особливо поліетилен не викидати. Тобто дивитись людям, це основне. Якщо люди не, не будуть цих елементарних вимог виконувати, таких людських канонів, то природа наша буде в захаращеному і далі виді. Ну так, щоб дуже в нас тут проблем було, я б не сказав, що є. Я би не сказав так.
На жаль, проблеми дійсно є, але мені здається, що перш за все потрібно на людей дивитися, і люди мають починати себе змінювати, оскільки брудно не там, де е, прибирають, а там, де не смітять. На жаль, люди це роблять. Так само вирубка лісів незаконна, там вилов риби, коли є нерест. Все це має залежати в першу чергу від людей. Треба змінювати себе, і вже тоді буде змінюватися на краще.
Ну, щоб сміття скидали якесь в одне місце, там, де його можна якось, не знаю, чи спалити, чи якось переробляти, щоб не розкидали по цьому.
Хмельницький подобається, чисте місто, місто. Таке, такого чогось. Часом, да, палять, палять е, відходи, якби я думаю, що їх треба би було якось там. А так все, в общем, нормально.
Українці відзначають День охорони навколишнього середовища. Чи помічаєте якісь проблеми у довкіллі та як варто захищати нашу планету?
Ну, взагалі помічаю в нашому Бузі, це капець. Ми нещодавно катались на катамаранах, і там просто, я не знаю, як взагалі таке можливо. Це і запах, і риба, і... А так, в принципі, в нас досить чисте місто. Ну, мені подобається взагалі місто. Воно маленьке, таке акуратне і чисте.